Ми дякуємо, ми, ми дякуємо вам за те, що ви виявились такими стійкими. Хіба можна порівняти ще стійкість нашого розсіяння, нашої діаспори із єврейським розсіянням? Ви зберегли в собі Україну у, у, у енному коліні. Велика вам за це подяка. Ви знаєте, що ми сьогодні ще бідні і нужденні. Нам не треба їхати до Клівленду, щоб, щоб знати, що в порівнянні з вашими наші хати невеличкі, а статки наші ще менше. Але зате ми сьогодні почали дихати на повні груди повітрям свободи. А буде свобода, буде й достаток. На сесії